В інтернеті є відеоролики, де можна побачити, як чоловіків із застосуванням сили просто на вулиці забирають військові. Чого варта особиста свобода в країні, яка має захищати свою свободу і суспільство від нападу зовні?
Dessen Freiheit von außen gerade bedroht wird.
Варта свободи? Давайте з першої частини розберемося, а потім спробуємо перекласти другу частину вашого запитання. Перша частина, так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо, але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це питання сучасно. А це перше. Дивіться, у нас є відповідний військовий стан. І дуже складно, напевно, говорити про захист свободи, говорити, коли ти не в військовому стані, коли ти не в війні, коли це тільки риторика про захист свободи. Це така ситуація, знаєте, іноді це дуже комфортно бути в інших державах і казати, що Україна захищає наші спільні цінності, та, але віддають життя тільки українці. Ну, і це саме так, і це дуже дороговартісно для нас. І в цей момент ми говоримо, ми вже віддали багатьох своїх героїчних людей, і тут дуже важливо, щоб інші держави вчасно давали допомогу, будь то зброя або то фінанси. В іншому випадку, а ця війна прийде в інші держави.